Кирил Дмитрієв, спецпосланець Путіна, який приїхав на кілька днів в Сполучені Штати Америки і зустрічається з провідними представниками оточення Трампа, зокрема Віткофом. Віткоф – це, можна сказати, друг Трампа, якому він дуже довіряє, якому він довірив, зокрема, домовлятися фактично про закінчення нашої війни, відсунувши Кіта Келлога. А сам Кирил Дмитрієв це, нагадаю, один із найдовіреніших на даний момент людей в оточенні Путіна. Тобто, фактично, Путін послав свого емісара, ну, найдовіренішого емісара на переговори, ну, формально там по соціально-економічним питанням, ну, всім зрозуміло, що це переговори в першу чергу про умови закінчення війни. Так от, дуже цікаві він робить заяви. Якщо в двох словах, він фактично дає зрозуміти, що у них з американцями, у Путіна з Трампом повне вась-вась, повне взаєморозуміння, немає ніяких глобальних нездоланних протиріч. І, ну, де-факто, якщо виходити із того, що він говорить, то потрібно очікувати логічно, що буде укладений договір про мир, про припинення війни. Це те, що хоче, чого добивається Трамп. Ну і, власне, це те, що є основним стрижнем переговорів. Ну от, зокрема, Дмитрієв каже, що відносно членства України в НАТО погляди Путіна повністю співпадають з поглядами Трампа. Я думаю, вступление Украины в НАТО, как заявляет наш президент, абсолютно невозможно. И это, думаю, было широко признано, в частности, администрацией президента Трампа, сказал российский представитель. Вместе с тем он добавил, что те или иные гарантии безопасности в некоторой форме могут быть приемлемыми. Боже мой, як интересно. Тобто, ключове, ну, принаймні, з слів російської держави, її представників. Ключова причина, чого Росія напала на Україну, це те, що Україна зібралася в НАТО. От, вона фактично за словами Дмитрієва, між Трампом і Путіним врегульована. Трамп підтримав ту вимогу, яку висував Путін, що Україна не повинна стати членом НАТО. Ну, окей. Добре, ми тільки, звичайно, хотіли би бути членом НАТО, але для того, щоб припинити війну, ми можемо і не вступати в НАТО. Мені здається, Україна достатньо чітко це зрозуміла, і головне, це розуміють українські громадяни, що наразі, якщо стоїть питання, що ми вступаємо, хочемо вступати в НАТО, залишаємо за собою такий вибір формально, але продовження війни, або відмовляємося на даний момент від вступу НАТО і війна зупиняється, то, звичайно, що ми краще на даний момент відмовимося і нехай війна припиняється. Ну, до речі, там конституційна колізія, яка виникає, що в нас є в Конституції записано членство в ЄС і в НАТО, ну, в принципі, вона легко знімається шляхом взаємних домовленостей, тому що путіноїди, наші вороги, записали собі в Конституцію цілі наші області, в тому числі ті частини території областей, які вони не контролюють. Ну, прекрасно, всі можуть так би мовити, зберегши обличчя, вийти з ситуації, взаємне внесення змін в Конституцію. Ми виносимо за дужки НАТО, а ЄС, до речі, може залишатися. По ЄС у Путіна немає особливих вимог. Він прекрасно розуміє, що ЄС з точки зору оборони країни нічого абсолютно не дає. На жаль, це правда. От. А вони забирають із своєї так званої Конституції норму про те, що частиною Російської держави є ці території, які вони не контролюють. Тобто там десь третина Донецької області, яка залишилася під контролем нашим, невелика частина Запорізької області, але основна частина населення, тому що обласний центр Запоріжжя, правобережна Херсонщина, що там ще, ну, здається, власне, Луганщину вони контролюють. От. Ну, от і все. Вирішується ця колізія. Тобто, Виглядає так, що сторони в цілому домовилися. Ну, попередньо домовилися. Читаем далее. У российского посланника также спросили, не пойдет ли Россия с агрессией против других государств в случае, если будет достигнуто мирное соглашение по Украине. Питання, яке дуже хвилює Захід, і особливо Європу, і особливо Східну Європу, особливо країни Балтію і Польщу. Есть очень много ложных и фейковых нарративов, вроде тех, что Россия может пойти на Европу, сказав Дмитрієв. Ну, от тут я би йому, звичайно, не вірив би. Ну, росіянам як брехати, як собаці мух хапати, як то кажуть. От. І в багатьох випадках, там, де вони кажуть, да, особливо коли вони опровергають якісь звинувачення, от, то в принципі те, що вони страстно опровергають, це можна читати наоборот. От тут пішло страстне опроверження звинувачень з боку європейської. Значить, я думаю, это просто безумная мысль. Ну, що стосується можливої агресії Росії проти країн Європи. Проблема в том, что есть очень много сумасшедших людей, и они все это обсуждают. Ну, пам'ятаєте, як перед широкомасштабною агресією грустная коняка Лавров неодноразово говорив, що це сумасшествие, що це безумство, що це больные люди говорять, що Росія собирается нападать на Україну. Ніхто этого делать не будет. Ну, нас, в принципі, це менше стосується, що буде робити Росія далі. От, якщо такий зовсім брати егоїстичний підхід, егоїстичну точку зору, то, звичайно, Україні вигідно. Україні вигідно, щоб Росія пішла далі, щоб Росія напала ще на когось, в ідеалі, щоб вона напала на Європу, хоча дуже не хотілося би злого бажати нашим братам, особливо балтійським братам, які нам дуже допомагали, та й полякам, хоч вони брати дуже, м'яко говоря, вредні, але не хотілося б їм бажати якихось буч і Маріуполів тим більше. От. Але чисто прагматично це, звичайно, що Україні вигідно. Тому що якщо Росія йде на Європу, на країни НАТО, то як не крути, яка б не була позиція Трампа, він буде проти, навіть якщо він не захоче воювати. Він, ну, чесно говоря, я не впевнений. Я скоріше схиляюсь до думки, що в даній ситуації США не будуть широкомасштабно, принаймні, приймати участь в відбитті агресії проти Балтійських країн. Ну, хоча все може бути, ну там же ж вимога Трампа підняти до 5%. Ну, якщо це буде якось швидко владнано, от, то можливий варіант. Якщо ні, то Якщо це десь там на наступний рік, то Трамп може сказати: та це ви не підняли. Але по-любому Америка буде ж підтримувати своїх хоча б формальних союзників. По-любому буде підтримувати і буде давати зброю не менше, ніж Україні, і головне, буде санкційно давити. Вот. Ну, тому що Трампу скажуть: ну, слухай, чувак, ти про війну в Україні домовився, так тепер ж домовся про зупинку війни на Балтійському напрямку. Це ж що це таке відбувається? От. Ну і, звичайно, дуже дружно відреагує вся Європа, включаючи саму Західну. От. Те, що працювати фірми німецькі, французькі в Росії вже не будуть, це однозначно. Попри будь-які втрати, вони звідти підуть. От, ну, принаймні, абсолютна більшість, хіба що щось дуже підпільно залишиться. І ну, санкції будуть сильні, і санкції будуть дієві. Дієві в тому плані, що будуть санкції вторинні проти тих, хто порушує санкції. Ну, в принципі, Росія ж і так санкціонована донельзя. Росія настільки санкціонована, що в принципі вже якби це все соблюдалось, то вона не змогла б нічого майже купувати або продавати. Ну, хіба що там продовольство і ліки змогла б купувати. От, але вона ж обходить за допомогою таких країн, як Китай найперше, Туреччина, Казахстан, там, Вірменія, Азербайджан і так далі, і так далі. Да, наші друзі Турція, Азербайджан, от, друзі офігезні друзі. От, це ж все допомагає Росії обходити санкції. Так от, вже не буде такого. Вони і самі поставлять питання, і США притягнуть до цієї справи. Ну, а Європа з Америкою — це ж те саме. Це ж, ну, я не знаю, скільки це, ну, напевно, що більше половини світової ВВП. Ну і тим більше, якщо Китай буде обходити, то Китай жде дуже сильний економічний бойкот. От, не лише Америка введе тарифи, але і Європа введе тарифи дуже і дуже сильні. Ну, не тарифи, там санкції будуть, тобто там буде взагалі неможливо торгувати і з Європою, і тоді китайська економіка рухне. А щоб вона не рухнула, Китай почне виконувати ці всі санкції. І Росія, якщо вона піде далі, вона буде просто задушена, вона буде знищена економічно, тут немає ніяких сумнівів. От, да, припустимо, я допускаю, що Прибалтику вони легко захоплять, тому що там армії малочисельні, слабо озброєні.
А от американців, німців там дуже мало. Досвідчених вояків там взагалі майже немає. Ну, які там досвідчені? Ну, там може американці є якісь досвідчені. Ну і по чоловік 5-10 від в Латвії, Литві, Естонії, які воювали добровольцями в Україні. Ну, чоловік 100, навірно, поляків йдеться, які на нашій війні натренувалися. Ну, це ж не порівняно з нашими сотнями тисяч. У нас на початок війни було 400 тисяч мужиків, які, власне, мали досвід бойових дій. А зараз, мабуть, вже з мільйон чи під мільйон у нас досвідчених бійців. Тому значно легше їм буде захопити Прибалтику. Напевно, далі вони підуть в Польщу, там Сувалкінський коридор, з'єднають Білорусь із Литвою, далі можуть піти в Польщу. Ну, хоча в Польщі досить багато зброї, там ті ж Хаймерси в них є, ну і, власне, їхні власні краби, які артилерійські установки, які стріляють, якщо не помиляюсь, на 35 кілометрів, які нам дуже допомагали. Правда, польські генерали кажуть, що у них боєприпасів залишилося на 5-15 днів за різними версіями. Ну, можливо, вони трохи прибріхують, але очевидно, що проблема є. Проблема, очевидно, що є і досить серйозна з боєприпасами. Тобто, якщо російська економіка виходить на виробництво, от все більше і більше, от, то Європа ніяк не заведеться в цьому плані. І так, в такому разі, ну, я не знаю, чи дійдуть вони до Варшави, хоча можуть, теоретично можуть і дійти до Варшави по Балтійському побережжю, піти, може навіть до Німеччини дійти. Але тоді це буде така мобілізація західного світу. От. І такі країни, як Індія, точно будуть на боці Заходу. Ну, хто потужніший торговий партнер Індії? Європа і Америка чи Росія? Ну, звичайно, що Європа і Америка. От, тому, якщо Росія таки піде, от як тут запитали Дмитрієва, на Прибалтику після війни з Україною, то це буде самовбивство. Да, півроку вона протримається, а далі в неї почнуться, якщо не військові поразки, то дуже і дуже серйозні економічні проблеми, почнуть бунтувати республіки. Ну, коли голодно, коли нічого жрать, власне, тоді і бунтують. Ну і русский бунт бессмысленный і беспощадный. Вот, тобто може все розірватися знутрі дуже швидко. Ну, як це було в Першу світову війну. Начебто воювали, воювали, потім бах, революція. От. А потім раз і почалась сипатись Російська імперія. Це вже так може бути. Тільки тут менше є чому сипатися, тут уже знутрі почне сипатися. Тут нема вже таких бунтівних Майже нема бунтівних республік ззовні, ну хіба що Чечня, яка там зараз Кадиров вась-вась із країнами Перської затоки, з мусульманськими державами, з мусульманськими деспотіями якісь там домовленості намагається досягнути. А тут уже Татарстан, він внутрі, вот, Далекий Схід, ну, фактично населений на дві третини українцями, тільки українцями, які не знають, що вони українці, але в них ментальність інша. От, і чому перед війною, в якому там 13-му році, здається, якщо не помиляюсь, от, чи навіть уже і під час нашої війни, перед Великою війною, там же ж були великі бунти, великі демонстрації. Ну, це ж українці. А от. Там теж почнеться, ну, вони принаймні завжди вважали, що Росія центр, Москва їх обкрадає. От, ну, знайдеться ще десяток другий національних республік, особливо там Ханти-Мансійський округ, наприклад, там, де нафта, газ, ну, побачить, що то саме центр слабне, всі бунтують, грошей нема, а під ногами багатство. А чого нам мовчати? І це може дуже швидко вибухнути і, власне, закінчитися розпадом Росії і кінцем цієї гнилої імперії. Тоді ми майже без бою, а може зовсім без бою, зможемо зняти окупацію, вигнати окупантів і все собі повернути. Так, бачу, тут хтось написав із глядачів питання: если уберут Дамир Алпысов, если уберут нариоту, наркоту чи що, и вместе уйдут зэковские замашки. Ну, не знаю, кого він має на увазі. Ну да, якщо убирають наркоту, согласен, зековські замашки, <laughs> безумовно, уходять. Друзі, хто дивиться, хто потім буде дивитися, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал Володимир Сонюк в Ютубі. Це зовсім не складно тикнути. І кожен день свіжа аналітика по тому, що відбувається, війна, ну, <laughs> внутрішні події, внутрішньополітичні події. Я говорю те, що думаю, і досить гострих у нас тут тез, і найцікавіші моменти, які є в пресі, я завжди коментую. Так от, закінчуючи про Дмитрієва, Він в этом же интервью Дмитриев, де він ось про це говорив, обвинил Украину в нарушении энергетического перемирия и заверил, что Россия не просит Соединенные Штаты о снятии санкций в рамках переговорного процесса о прекращении войны. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, якщо Росія щось говорить, щось опровергає, я вже казав, от, страстно, то це, звичайно, треба читати наоборот. Просить ще й як просить. Ну, власне, це основне, що і рухає Путіним в спробах домовитися. Йому потрібне зняття санкцій. Тому що так званий їхній фонд національного благосостояння, він, здається, там вже чи на 2/3, чи близько того, израсходован, ну, тобто жировий запас доларовий. І ще десь рік, я бачив оцінки експертів, до року, вірніше, вони можуть протриматися, а далі просто все. В один момент все зупиняється. І війна, і економіка, і так далі. От. Тобто це не лише необхідність наша, необхідність Заходу наша, бо ми гинемо. У нас люди закінчуються Заходу, бо в Заходу нема бажання тратити гроші стільки на нашу війну, але і необхідність Росії, тому що в неї взагалі ті гроші закінчуються. В Заходу вони не закінчуються, вони просто задовбались тратити, а в Рашки все-таки закінчуються. От. А якщо санкції посиляться, якщо зараз падає ціна на нафту, а ціна на нафту падає вже нижче 70 доларів за барель, марка Brent, а те, що в Росії добувають, там вже пишуть 58, я бачив сьогодні, доларів за барель, а бюджет російський розрахований на 60 доларів за барель. Все, що нижче, це вже Росія улітає в мінус. Ну, причому кожен долар – це мільярди доларів, от, навіть в місячному розрахунку. Тобто, якщо ціна нафти піде різко ще вниз, ще на десяток доларів знизиться, то напевно, що домовленість неізбіжна, неуникнена, тому що ну, Путін сам не захоче воювати без грошей. От, якщо десь на такому рівні, як зараз, зупиниться, то туди-сюди. Але загальний мій прогноз, от, судячи по тому, що говорить цей Дмитрієв після 2 днів переговорів у Вашингтоні, от, і також, ну, він говорить фактично, що вони з Сполученими Штатами знайшли спільну мову. І по тому, що говорив вчора, наприклад, наш президент Зеленський, який вже не висував невиконуваних умов, типу, візьміть в нас в НАТО, там, що там, дайте нам томагавки, яких не дадуть. А от, ну, Його умови, які він висував до припинення війни, вони дуже нагадали мені умови, які Янукович у далекому 13-му році висував, щоб підписати угоду про єдиний економічний простір із асоціацію із Європейським Союзом. От. Тоді умови спочатку так ще вони з Азаровим, прем'єром, висували, а під кінець, коли вже мова конкретно зайшла про те, що треба їхати в Вільнюс підписувати угоду про асоціацію, умови пішли такі, що Азаров виступив, пам'ятаю, з заявою, що для того, щоб нам адаптуватися до європейської економіки, от, підписавши угоду про асоціацію з ЄС, що нам треба, я не пам'ятаю точно, ну от порядок цифр, що нам треба щось чи 400, чи 500 мільярдів доларів. От, типу, дайте нам ті гроші, а тоді ми підпишемо асоціацію з ЄС. Ну, офігезна відмовочка. Потім Януковича погнали, прийшов Порошенко, підписав цю асоціацію і казали, що взагалі не треба нічого. Якісь, можливо, копієчні розходи на стиковку там нашого законодавства, наших реалій потрібні, але ну, це ж повна фігня. Це не і близько не те, що вони вимагають. Ну і от зараз бачу, що вчора заяви Зеленського пішли, що ну, ми тільки наполягаємо на те, щоб армія наша не обмежилась, і на те, щоб ми не визнавали окуповані території російськими. Ну, оце все цілком реально, і це те, що цілком розумно. Ну, визнавати окуповані території російськими, ну, це ж повний абсурд, це заохочення реально до завоювання не лише Росії Україну завоювати, це для будь-якого агресора заохочення. От, захопив і мої. От. Ну і відмовлятися від армії, це ж це повний абсурд. Тому що Росія тоді всі домовленості порушить і піде і захопить. От, а все решта може бути предметом компромісу, абсолютно вірно. Мир зараз потрібен найбільше. Тому там якісь культурні моменти, да, це теж <laughs> для нас важливо, але маляву ми можемо підписати. Буде мир, оберемо нормальну владу, розберемося. Все буде Україна. Дякую за увагу, друзі. Не забудьте підписатися на мій канал. Щодня буде цікава аналітика. Всім дуже-дуже дякую, хто дивився. Так.